Ну, бойовий одяг пожежника складається з багатьох компонентів. Перший компонент — це каска. Вона захищає голову від попадання всяких уламків, щоб ваша голова залишалася ціла і ви були живі, здорові. Виглядає вона ось так. Це називається забрало, воно допомагає захищати ваші очі і обличчя від вогню. Наступний компонент — це пожежна куртка. І вдягається вона ось так. Вона допомагає захистити ваш тулуб також від температур та всіляких можливих травм, порізів і так далі. Це чоботи та штани. Пояс використовується не для краси, не для того, щоб з вас не спадали штани, а саме для того, щоб можна було за допомогою мотузки, яка кріпиться до цього ремня і ось цього карабіна, врятувати людину з висоти, спустити її на цій мотузці. Також він використовується для страховки пожежного рятувальника, саме він зачіплюється за конструкцію ось цією кішкою. Також використовуються краги. При любій роботі це такі перчатки, вони мають специфічну назву, як я вже сказав, краги. Вони захищають руки пожежного.
Добре, друзі, я вам трошки розкажу про одяг пожежного. Він так само незвичний. Чому він такий незвичний? Тому що він повинен захищати пожежного в будь-яких умовах. Цей одяг називається бойовий одяг пожежного. Як ви вже знаєте, він складається з каски, куртки, штанів, чоботів, ремня. Чоботи тут так само незвичні. Вони мають металеві носочки і металеву підошву для того, щоб пожежний не травмував свою ногу. Тому що на пожежі дуже багато буває битого скла чи якихось гострих ріжучих предметів. І якщо пожежний наступить на них, він може пошкодити ноги. Для того, щоб це не відбулося, взуття пожежного так само має бути захищене. І особливість того, що ми одягаємо цей одяг і зимою, і літом, неважливо, яка температура на вулиці. Літом в ньому працювати дуже жарко, зимою досить так комфортно, але повинен пожежний працювати в цьому одязі, тому що він його захищає. Якщо пожежний не буде захищений, то відповідно він не зможе захистити і інших людей, допомогти людям зробити свою роботу правильно. Але окрім цього всього одягу, який важить немало так кілограм, пожежний має ще додаткове обладнання, яке несе на собі для того, щоб захистити не тільки зовнішній вигляд свій, так, а й свої Органи зору і дихання. Так? Тому пожежний повинен гарно бачити і не відчувати якогось дискомфорту для того, щоб виконати свою роботу. Для цього пожежні використовують ось такі апарати, ось такий балон, в якому знаходиться повітря. Не кисень, друзі, тому що кисень, він надзвичайно вибухонебезпечний, він пожежонебезпечний. Ось, друзі, коли нас бачать люди в такому вбранні, вони думають, що ми космонавти і зібралися десь на Марс, що це якась програма Ілона Маска SpaceX і це його перші добровольці. Справді, нам інколи казали, що ми схожі на астронавтів. Але як би це кумедно не виглядало, це дуже ефективний захист для пожежного. Так? Ось цей балон, він дозволяє пожежному дихати в непридатному для дихання середовищі, тобто в диму. Я думаю, для вас не секрет, що на пожежі набагато небезпечніше сам дим від пожежі, ніж вогонь, тому що від вогню ми можемо сховатися, а від диму ми ніде не сховаємося, дим проникає будь-куди. Тому ми повинні знати, як себе захистити і як діяти в таких ситуаціях. От пожежного захищає такий одяг і такий балон для того, щоб він міг гарно виконувати свою роботу. Окрім цього, пожежний повинен завжди контактувати зі своїми колегами для того, щоб відбувалася якась передача інформації, він розказував про те, що він бачить, що він виконує, яка допомога йому потрібна, яку роботу він вже зробив. Для цього ми використовуємо радіостанції. Так? Це також один з елементів одягу пожежного. Ліхтар для того, щоб можна було побачити щось в задимленому середовищі. Добре, ми бачимо <clears throat> оцей балон, в якому є повітря. Але як же ж пожежному дихати цим повітрям? Він повинен одягнути спеціальну маску. <clears throat> Ось таку панорамну масочку, яка забезпечує йому гарний огляд і забезпечує повну ізоляцію із зовнішнім середовищем. І він починає дихати повітрям, яке знаходиться в балоні. Зараз ми це продемонструємо.
A few moments later.
Ось, друзі, пожежний одягнув на себе маску, захистив себе від впливу шкідливого середовища ззовні і зараз дихає повітрям, яке знаходиться в балоні. І таким чином він не відчуває горючих газів, диму, яке виділяється під час горіння, і може спокійно дихати. Але повітря, як і все в цьому світі, має таку властивість закінчуватись, так? Але пожежний повинен чітко знати, коли в нього закінчиться повітря, інакше це може коштувати йому життя. Для цього от у нас є такий пристрій, який називається манометр, який показує пожежному, скільки повітря, яка кількість повітря залишилась ще в цьому балоні. Пожежний повинен вміти порахувати, наскільки часу йому вистачить цього повітря. І інколи в нього немає часу дивитися на цей манометр, який показує йому кількість повітря, яке залишилось у балоні, а він має знати все одно, що в нього повітря закінчиться. Яким чином це відбувається?
Цей манометр має такий собі свисточок. Називається він звуковий сигнал. І коли повітря в балоні закінчується, цей звуковий сигнал сповіщає нас про те, що в нас закінчується повітря, його залишилось дуже мало, і нам потрібно покидати цю небезпечну ділянку, інакше можна залишитись без повітря. І зараз ми почуємо, як він свистить, як ми його чуємо. Коли пожежний чує цей сигнал, це сигналізує йому про те, що повітря в балоні залишилось дуже мало, йому потрібно негайно рухатись на свіже повітря. Ну от і все, друзі, бережіть себе, дотримуйтесь правил пожежної безпеки і завжди знайте, що за номером 101 вам завжди допоможуть.